Ви поняли, в мене ремонтна база там за гаражами, хотів сказати, за контейнерами. Ну або там, де вони паркуються, там ми їх ще крутимо іноді. А я ж сам собі зараз начальник, я по-багатому. Я тут ось біля моря став собі на ремонт. Ну а що, можу собі дозволити. О, от зараз видно, да, вам море, що воно різнокольорове. Тут аеропорт, порт. Ну і вообще краса. Там воно Юля. Вечором приїдуть з Санєю. Так, ну а тут та й можна работать, чо ні. <laughs> Я кажу, я вже, знаєте, я скоро з них почну гроші брати за, ну, щоб доплачували за психолога. Приїхав же ж на Вольтрі, ну, атмосфера накалена, вроде якби нічого такого особого, ну, понятно, не будуть же ж вони тут 3 дня друг другу морди там бити, там чи ще щось. Але думаю, ну, треба якось же ж внести свою лепту. Вроде ж якби я і не водитель, да, але з другої сторони ж один колектив. От. Я підходжу до одного невзначай, до другого, ну, що це так, я вам вкратце розкажу. Кажу, чуєш, там треба було б мені, кажу, допомогти контейнера, кажу, поставити. Я ж, кажу, в цих ділах не спеціаліст, але, кажу, бачу, ти зайнятий. От, а той десь їздить, ну, кажу, раніше думав, що у вас тут два нормальних, ну, водителя на всі Вольтрі, а оказується, ви, кажу, якихось два дебіла. Ну, оказалось, кажу, показалось. Я кажу, я тепер, кажу, буду про вас анекдоти розказувати. Всі ж, кажу, в світі думають, і я думав, кажу, що італійці це такі, ну, мужики, прям мужики, там вони тільки балакають про секс, жратву і отдыхи. А ви, кажу, два монголоїда, які на роботі сваритесь по поводу роботи. Я кажу, ви взагалі якісь неадекватні. Тим більше, що, кажу, одному 30, другому 60. Це ж повинен бути один розумніший, другий спокійніший. У вас, кажу, нема, ви взагалі берегів не бачите. Для вас не возраст, не відношення. Я кажу, ви просто якісь контужені. Я кажу, тепер геть не хочу сюди до вас їздити. Кажу, от як так можна, кажу, було притворятися нормальними? Одному одне натрусив, другому похоже щось натрусив. Поки я тут з Валерою грався, один мені контейнера привіз, бачу, стоять, кофе п'ють. <laughs> Вдвох уже, ну, п'ють кофе, знаєте, по крайней мере, це вже виясняють якісь відношення. Ой, артисти. Так, по що я прийшов? Це ж, думаю, вам розкажу. А, рішив же ж проблему, знайшов причину поломки. Тепер її устраняю, щоб ще ж і Лука був довольний.
Вообще, я хочу вам сказати, ми скоро з вами будемо тут в почёте. Ну, як ото кажуть, спочатку ти працюєш на авторитет, правильно, а потім авторитет працює на тебе. Відношення до мене як до механіка, як до спеціаліста, ну, було таке, знаєте, середнє. Ну, по-перше, що мови не знає, по-друге, таке. От як, типу, знаєте, принеси, подай, іди з Богом, не мішай, то людина, типа, незамінима. Знаєте, це от. Я ж бачу, що вони про мене думають, як вони про мене кажуть, тим більше я ж вже і розумію, що вони кажуть там. От, періодично. А зараз наступає такий момент, знаєте, коли ось Луки нікого нема, Сімо в отпуску, Лука в отпуску, навіть в групі тільки смс від, скажімо, непосредственно начальника, от, і напряму зі мною. І він там, от, і Лука, і всі ж знають, що проблема там уже більше тижня, машина стоїть, то пробує, то щось ми вроді спробували зробити, наче зробили, вона появляється. Тобто, знаєте, така поломка, яка, ну, перебитий кабель. І він, виходить, то є контакт, водичка десь капнула, чи там це появилося. Ми подумали, що ми зробили. Він день поїздив, там воно підсохло, чи десь відійшло, все, воно опять пропало. І, то есть, а знайти, ну, практично нереально. І от вони ж мені типа кажуть: ну поїдь, подивись. Поломки, звісно, такі серйозні, без Луки там мало ли щось рішиться, звісно. Але глянь, ну, типа ж время ж надо якось це робоче проводити. Ну і тут же ж я там через півчаса пишу, пишу через час, там, причина найдена, проблема установлена, ну, і все зроблено. Ну, один раз, в Вадо-Лігурі, тут, там, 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 там. І помаленьку вони мені вже зараз пишуть, ремонт, ну, типа, проблема серйозна, машина, типа, стоїть більше тижня. От. Якщо не знайдеш причину, типа, підтягнемо там остальних механіків, ну, типа, або дождемось Луку, а потім уже Лука приїде там з П'єро, Матео, всі остальні, зберемо консиліум, як ми то любимо періодично робити. Я, правда, в той період не знімаю відео, бо, ну, Матео не хоче, щоб його знімали. Цей П'єро взагалі не розуміє, що відбувається. Та сижу, да, оце ж розминаюся, бачите, воно полопалось. Короче, я ж опять, все окей, все зробив. Причина найдена, проблема устранена, надо заказати те-то, те-то, бо зробив, типа, ну, знайшов, зробив. Те. А як я то знаходжу, я сам не знаю, чесно кажу. Я не то, що я спеціаліст, то, знаєте, то якась Божа благодать і помощь, тому що, ну, реально знайти таку причину, це, ну, можна було б, знаєте, і ще 2 місяці ковирятися, шукатися і все остальне. Ну, або просто займатися тільки цим. От, а як, понятне діло, у нас на те немає часу завжди.
І я просто дело случая, я підійшовся там, подивився, вроде все, все, опять все заработало, а потім случайно взявся рукою за кабель в одному місці, і воно, бачу, гоп, моргнуло, не поняв, я тик-тик-тик, а воно все в оболочці, все як не має бути, ніде не видно, що він там вдарений, забитий, перебитий чи ще щось. Звісно, можна було б кинути якийсь новий, наприклад, ви скажете, да? Або прозвонити провода. Да, це все можна зробити, но, вибачте мене, на ту одну лампочку іде два чи три жмута отаких кабелів. То це що, розібрати? Ну, я ж кажу, знаєте, це не так то і просто. Можна, звісно, можна, але ж до того теж треба прийти. Тим більше, що то дуже рідка проблема. Починається спочатку там сенсор, датчик, технічне, механічне, електричне. О, то есть тако, знаєте, є десятки причин до того, як ти до того кабеля дійдеш. О. Ну, тут хоп і все. Чики-бумбоні. Оказывается, <laughs> на тому все. Давай, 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 давай. На тому все не закончилось. Ну, я пишу, як дороблюю, ремонт закончений, я пишу номер машини, ну, там C77, там C59, Uno, там, ну, в общем, неважно. Пишу, який номер машини, час роботи, ну, типа кілометраж, поняли. От, і що причина, типа, поломка устранена, і що було поломане. Ну, я вам вже розказував про це колись. От, я ж написав в групу, ну і по месту ж йду отчитатися перед местным руководством там. Приходжу, кажу, так і так, все зроблено. Він каже, о, я ж такий, типа, speriamo. Ну, все speriamo, як у Сімоне, це любима фраза. А вони кажуть, водитель вже дзвонив, ну я ж поки другий робив. Каже, водитель вже дзвонився, довольний, каже, все працює. Так а каже, що там було? Я кажу, електрика, кабель. Він каже, так ви до цього 2 чи 3 тижні їздили, не могли понять, що то кабель там, ну, типа, Лука приїжджав, не ви, а Лука приїжджав, не міг поняти, що кабель. Ось що, каже, вчора чи позавчора ми електриків, каже, визивали. Приїжджали електрики, прозвонили всі провода, централіну цю, там же ж блок управління ще висить такий, ну, мозги по-нашому. От, каже, все попрозванювали, все, типа, робоче. Сказали шукати технічну якусь причину, там циліндрики, шміліндрики, не знаю. Каже, як це ти обнаружив, що це кабель?
Хотів сказати, що я <laughs> екстрасенс в третьому поколении. Ну потім думаю ж, ну не скажу ж я так, як є, що типа це дело случая, ну просто повезло. Ну. І я кажу, ну практика, практика, практика. Ну, і, ну я случайно, а воно, ну да, а що вони прозванювали? Ну, вони попали в той момент, коли проводок був, скажімо тако, ну, тримався. От, я їм шевельнув, він роз'єднався. Я ж кажу, а як воно все в заводському кожухі, то ти його не. Тобто я потім вже як розрізав, я подивився і побачив, що там один проводок вже геть окислився. Ну, тут це ж треба було його вскрити, щоб побачити. Ой, блін, не туди поїхав. Ладно. Тут же ж можна включити поворот і все, і тобі всі гріхи відпускають. Я так ось і зробив тільки що. Ні, ну я то в принципі все время повороти включаю, а їх це, мабуть, насторожує. <laughs> Ладно. Гарного дня всім. Думаю, от Лука скромняшка, постіснявся мені багато писати машин, ну, на ремонт. Ага, не тут-то было, він же ж знав, що сьогодні, ну, у нього ж написано, коли приходять запчасті. Тобто це про те, що вже не пишеться. Якщо приїхала запчасть, яку ми заказували, то просто бери смело і міняй. Раз, два, три, чотири. Ех, а я-то думав. Угу. Бачиш, мама, і 100 год не пройшло, як я тобі набрав красивої жидкості. Ех, даже в машину, думаю, зразу віднесу, бо набрать набрав, це ж вона має ще з півгода пролежати набрана. Я, короче, не перестаю угорати з цих італьянців, поняли? Вони в мене часто буває питають про щось для стекол, щоб стекла відмити. А в кожному Валері, в кожному майже, лежить повна бутилка, пам'ятаєте? Коронавірус. Їм видавали оце средство, антисептик цей для рук. І він же ж на спирту. То візьміть, і вони навіть не думають про те, що ним можна помити вікна там чи випити його. О. <laughs> Вони знають, що це коли вірус той був, оце треба ним руки мити. І він ото лежить, жде, може, нового якогось там обострення тої болячки або ще щось. В общем, його не використовують де-небудь. От. Воно йде тільки по призначенню. А я ним вікна мию, наприклад, дуже хорошо одмивається. Ну, на спирту, як містер Мускул, знаєте, дуже гарно миє. І руки там як поранив десь, пшикнув, воно трошки попекло і перестало. Ну ні, це ж не для того воно предназначено. Ой, після обіду <laughs> ще більше хочеться робити. Ну, п'ятниця, все стандарт. Зранку стягував себе за ногу. Після обіду кока-колку, воно холодненько п'ю. Така вкусна, як мед. Не знаю, це американська, напевно, щось додають вони туди.
Така смакота. Ай-яй-яй. Нічого не предвіщало біди. Світило сонечко, гарна погода. Дивіться, що звідти суне. У нас на роботі п'ятнична розвага, нова фішка. В общем, <laughs> всі з офісу і так підходять, пробують одною рукою керхером помити щось. Ну, не просто його включити і такое, як то кажуть, мотиляти ним, а именно целенаправленно, поняли, там направить кудись, там, допустим. І отак от мить. Ну, получилося поки тільки у Шумахера і одного марокканця. Все, у всіх остальних не виходить. А я і лівою так можу. Ну, правда, недовго, бо устає рука. А правою без проблем. А я щось і не звертав увагу раніше, що це я одною рукою його тримаю і мию. От, це вони вже замітили і почали пробувати всі по очереді. Ой, чим би дитя не тішилось, да? В п'ятницю. Чуєте? Приїхав. Кажу: "Манджара, а ну скажи-ка мені, коли це ми з тобою друзями стали, що ти мені вже приганяєш тако спокійно, щоб я помив твого Валеру?" Вже ладно, вже ми вже кенти. Ну тут видно, да, що тут був Слава. Тут ще Слава не був. Зараз буде. Якраз він в 4 закінчує робити, хорошо, в мене ще цілий час времени, може, я його хоч трохи сполосну. Отлічаються? А ну. Короче, веселуха, у мене руки зайняті, стою на касі, дзвонить Коля і починається, як обично, чуєте? Ти, каже, солярку крадеш на роботі чи ні? Я кажу: "На що ти кричиш на весь магазин?" От це. Я кажу: і взагалі, ти мені по ділу дзвониш чи ні? Він каже: "Ну коли це я дзвонив просто так?" Звісно, по ділу, каже, яка вода, яка волна. А тут по парковці все ходиш, бачите, одна машина. Як ви думаєте, мене хтось розуміє на касі чи ні? Коли я там ото стою, кричу на весь магазин. Друга машина. Ну це моя, да. А ото чи не той Citroen, який зі мною в прошлый раз здоровкався, що мене узнали? Це не ваша машинка, случайно, бо похоже. І ми ж всі тут скупляємось. Я коли кричу тут, що я солярку не краду, то мене чує півмагазина. Фітнес карасі, ё-моё. Колян, ти ж десь? Ай, заберу палець, бо. Ну тако, щоб, ну, приблизительно ти понімав, ну то на пів руки, реальних на пів руки без хвоста. І це їм делать нефиг, вони тут собі тут тако двіжкують. Тут кучка, там воно далі, але камеру не буду переводити, бо не буде видно.
Ви що, гоните? Вода в другу сторону тече, течіть чи пливіть туди. Ні, от вам по приколу це на місці, да, тут виділуватись. Це як будто ті, що ходять у спортзал на бігову дорожку. Ось сю кабан, та ти що? Тут я хоч, скажімо так, не любитель риби, але мені хочеться за ним пригнути туди. Він порівняно з тими остальними, він в раза в три більше. Це, мабуть, їх батько. Десь до хлопців на гаражі поплив. А ні, воно, дивіться, там ще один такий. Чи одна, чи один. На пиво десь зібрались, п'ятниця. Опа, і ця мелочь підтягується. Хто ніколи не бачив, як цвіте ківі, дивіться. Ні, ну понятно, ви ж всі бачили, у вас же ж на городі він росте. А от дотягнутися понюхати, чи він пахне, ми не можемо. А, ні, ось ці.
Диви, бач, то гарно.
Квітка, квітка, квітка така. А, отака, отака.
Да, а то вже оцвівше, поняв?
Ага. А що ти мене дуриш, а я людей слід за тобою? Отаке воно гарно ківі цвіте. От. Але чи пахне, нюхати не будемо, бо не дотягуємось туди. А зривати це ж буде ківі.
Ні, ні, нельзя.
Нельзя, в тюрму посадять.
Алло?
О, ё-моё, це Денвер, последний динозавр.
А хто це такий динозавр?
Ну, динозавр то ти, а ми то я і не знаю, як це, нащадки ваші. Як в тебе діла? Що ми до тебе ніхто не можемо дозвонитися? З днем народження!
Дякую. А хто це такий?
Ти що, вообще берега попутала, банкомат в валенках? Це я, Слава, хто до тебе ще може позвонити?
Славуня, родич моє родненьке, ёлки-палки. Спасибо, що позвонив.
Так ми всі до тебе дзвонимо, не можемо дозвонитися. Мам.
Просто в мене це, його не чути.
А.
Він же в мене колись стирався в стиральній машині. Та він вже такий, понімаєш?
Ага. То може ми тобі давай купимо нового телефона. У тебе є якісь вообще пожелання? Бо ми щось не можемо тебе визволити. Альона, кстати, з мамою теж тобі передають вітання, але просто що вони вже зараз дають гастроля, <laughs> то не можуть до тебе позвонити. Ну, верніше, в принципі, ми роз'їхались, да.
Хорошо. Якщо вони хочуть до мене подзвонити, я дуже рада.
Да, ну, це тільки сьогодні, не переживай. <laughs> Та я шучу. Я шучу. Що ти? Як в тебе діла? Що ти там? Кропиву нюхаєш, цибулю їсиш?
Да, кропиву я навіть думаю, ось я поїду в Дубрівку, десь, напевне, Другу. І буду листя збирати, сушити, щоб хватило на зиму.
Правильно. А ми зимою приїдемо і будемо пити чай.
Приїжджайте зимою, весною, осінню, коли хочете.
От ти добра. Та й що це тобі вже все, можуть сигарети, да, продавати, там бухло, ти ж уже взросла.
Ну, я доросла, ну, сигаретами я не знаюся.
Ага, то ти ж помниш, що я вже теж більше як півроку не курю? Наконец-то твоє желание сбылось.
Молодець!
Да.
А я для тебе була приготовила питво, щоб ти покинув курити, а ти поїхав.
Не, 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 спасибо. Я на твої оці всі штучки більше не ведуся. Не, не. 8 листопада я покинув курити.
Молодець!
Да, папі був рік, і я в той день сказав, що я більше ніколи сигарети в зуби не візьму і відтоді не курю. Так що.
Правильно, молодець! Оце в мене третій внук, який сигарети в рот не бере.
Ага, ні, ну я вообще в рот не беру, а сигарети, да. Ну.
Ну, сигарети не беруть ні Владик, ні Ростік.
<laughs> Молодці.
Третій.
Ні, ну це Я перший в тебе внук, а не третій, ти.
Молодець.
Не путай берега там. Короче, бабця, ти зараз в монастирищі вообще?
Да.
Ну то, значить, завтра будь якось на связі або вдома, от, щоб ми могли тебе нормально привітати, добре?
Сонечко, я буду приблизно скільки я щоб буду держати біля себе телефон отак.
Я не знаю, ми всі по-різному на роботі. Я до 12 на роботі, мама після 12 на роботі. Альона то вообще ніде не робить, ходить, бутилки збирає. П'є, п'є, бабця, ой, страшне діло.
Ні, ти що п'є?
Горілку, горілку, да. Треба її закодірувати по фотографії. По фотографії закодірую її. Ото. <laughs> Та я шучу, бабця.
Ти шутиш?
Ну, конечно, я шучу, ну що ти не знаєш чи що? Що ти?
Ні, я знаю, що шутиш.
Ну, та, конечно, шучу. Альона на роботі теж постійно, ну, то есть, от, ну я не знаю, ближче до вечора ми тебе наберемо і цей.
Хорошо.
Продиктуємо тобі код нового подарка твого, добре? Все тоді, давай, цілуємо, обнімаємо тебе всі, давай, пока.
Боже мій, та ви що? Я не знаю.
Та все.
Це щось в лісі здохло.
Та давай, вгамани вже свої таланти, все. Давай, завтра наберем, пока, пока.
Мамі,
Бабця, це щоб ви понімали, ну, єдиний чоловік, який все время в кінці нашого спору каже: "Ти був прав, як завжди". От, ну, у нас в сім'ї не прийнято признавати свою вину. А бабця це єдиний екземпляр, який то робить. А взагалі вона, я вам скажу, це людина, з якою можна йти в розвідку без проблем. О, ну, просто розказую ситуацію. У мене ж є друзі такі, які, знаєте, люблять пошуткувати, а Гоша теж був в категорії тих людей. Ото приїжджаю я там в Монастирище, там день, два, три в неї там віддихаю, там чи ще щось. От, ну, естественно, я ж виходжу. От, щось же случається, як обычно, десь якісь события. Бабця питає: "Де ти був?" Я кажу: "Та їздив вчора там, допустим, в Халаїдово на дискотеку". О, ну, хорошо, все, спитала, я собі лежу, віддихаю, тут дзвонок в двері. Ну, це именно реальна ситуація. Дзвонить в двері дзвонок, вона: "Хто там?" Кажуть: "Відкривайте, це міліція". Вона каже: "А Слави вдома нема. І в Халаїдові він вчора не був". <laughs> Я кажу: "Ото ти партизан". А це Гоша прийшов похмелятися, поняли? Ну, щоб мене розбудити. От. Я кажу: "Ти в следующий раз ще кажи: жизнь ворам, смерть мусорам, аує". <laughs> Ти, кажу, ну нащо ти так палиш контору? Ще ж неизвестно, чи то міліція, чи то вообще по тих ділах там, ну, де я був, де я не був. Ну така вона, ну, зразу, вона нікого не здасть. Ну, Слави вдома нема, і в Халаїдові він вчора не був. Поняли? Ой, короче, весело у нас, весело. Все. Дивіться відео. Сподіваюсь, вам понравится. А ми завтра будемо робити їй сюрприз.